Мотик зимує. Приходжу десь раз на 2 тижні перевіряти акумулятор. Я на зиму вже як роблю, від'єднаю мінус і раз на місяць там підзаряджаю. Але акумулятор це в наступному році буде, це з 18-го року він куплений, це скільки ж буде? 7 років. Для мотоакумулятора це дуже довго. Та для любого акумулятора кислотного це дуже багато. От, приходжу. От, зараз я переключу. Приходжу, ставлю на зарядку. І він якось одразу раз і 100% заряджений. Але сьогодні думаю, а дай я спробую. А дай я спробую. От. Дай я спробую, що з ним таке. Не може бути, щоб акумулятор взимку стояв. От. Ну, бачите? Бачите, що з ним? Коротше, зараз зніму і занесу у тепле приміщення і поганяю його там. Ну, якщо не допоможе, будемо купляти новий. Занес у хату акумулятор, трошки він прогрівся. От. Нібито і показує 12,6 зарядку. Але дуже одразу сідає, коли стартер включаєш. Так, ну, поганяємо його, подивимось, що з цього вийде. Подивився в інтернеті, а що нам пропонують, які акумулятори можна. Тут же ще, ну, по-перше, клеми плюс-мінус, по-друге, розміри його, щоб він заліз. Ну, от є такий французький, він коштує 1657, сухозаряджений, але його треба чекати, його немає Немає в наявності. Так, дивимось інший. Це якийсь акумулятор також сухозаряджений. 1044. Виробник GP Moto. Хто його знає, що це за GP Moto. Але я побалакав з Сашком, со Скіфом. Він такий байкер вже зі стажем. Каже, бери гелєвий акумулятор. Ну от, є отакий. Є отакий акумулятор. Де він? Так звана AGM технологія. 942 гривні. І він підходить і по розмірам, і по клемам, і по кріпежу саме. От. А ну, хлопці, хто що порадить?